Євангелія на щодень, 4 жовтня, Лука 4, 1, 15. Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з над Йордану, і Дух повів його у пустиню, де 40 день його спокушав диявол. І протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони скінчились, він зголоднів. А диявол йому і каже: «Якщо ти син Божий, скажи оцьому каменеві, щоб став хлібом». Ісус озвався до нього: «Писано, що не самим лише хлібом житиме людина». Тоді диявол вивів його високо, показав йому одну мить усі царства світу і сказав до нього диявол: «Я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. Тож, коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде». Ісус у відповіді сказав до нього: «Писано, ти будеш поклонятися Господеві, Богові твоєму, і йому єдиному служити». Потім він повів його в Єрусалим, поставив на наріжнику храму і сказав до нього: «Коли ти син Божий, кинься звідси додолу, писано, бо він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали. І вони знімуть тебе на руках, щоб ти ногою своєю не спіткнувся у камінь». Але Ісус озвався до нього, сказано: «Не спокушатимеш Господа Бога твого». І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа повернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслася по всій околишній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили. Як подолати спокусу? У кожного є свій метод, який, на його думку, забезпечить перемогу в боротьбі зі спокусником. Однак ми, християни, під час нашої боротьби із цим важким, розумним і досвідченим противником повинні використовувати метод Ісуса. Його порада проста, тому її легко запам'ятати. Проте не так легко застосувати. Ось вона: чувайте і моліться. Тобто не варто недооцінювати спокусника і переоцінювати власні можливості. Мовляв, ми самі впораємося зі злом. Якщо ми так вважаємо, ми вже програли задовго до бою. Адже таке мислення свідчить про гординю, людина бореться зі спокусами лише разом з Богом. Отже, чувайте, тобто вчіться передбачати спокусу. Потім миттєво ідіть на зустріч з Богом і помоліться, розмовляючи з Творцем. Будьте зрілим співбесідником, тобто мовчіть і слухайте його. Те, що він говорить, наповнює спокушувану людину не тільки мудрістю, але варто реагувати, але і додає їй духовної сили. Господи, будь мені підтримкою під час спокуси.